Вітаю всіх небайдужих до прекрасного довкілля на презентації мого проєкту. Я Дідіченко Дар'я, дівчинка майже тринадцяти років, яка хоче стати відомою. Тому я із задоволенням беру участь у різних заходах, що допомагають мені розвиватися та наближають до мрії. У кінці навчального року наш клас отримав завдання на літо. Ми мали спостерігати, фотографувати цікаве, фіксувати місце і час, а матеріали могли оформляти у довільній формі. Метою цих завдань було поглибити і закріпити знання з біології, розширити уявлення про взаємозв'язки в природі, розвити спостережливість та інтерес до біології, формувати навички самостійної роботи. Приблизно за півроку до цього я відкрила для себе нове хобі – фотографія. Тому який саме проєкт реалізувати, навіть не було сумнівів. Так, це мали бути фото. Адже ніщо так не передає красу, яскраві кольори, деталі об'єктів та літню сонячну атмосферу, як фотографія. І тут все розпочалося. Я фотографувала скрізь, що тільки бачила. Адже хотілося самій зафіксувати всі зміни навколо. Особливо це стосувалося рослин, які спочатку зацвітали, а потім давали плоди, та тварин, які швидко змінювались. Варто було мені зробити кілька кадрів в різних місцях, і я вже не сприймала цю роботу як шкільний проєкт, який необхідно зробити, щоб отримати оцінку. Ні, це вже було дещо більше. Я з задоволенням брала на кожну прогулянку телефон, щоб мати змогу сфотографувати, а потім обробляла фотографії, адже камера телефону не завжди могла передати ту красу, яку я бачила. У мене було дуже багато кадрів. Але ми з людиною, яка підтримувала мене на всіх етапах проєкту, моєю мамою, вибрали лише невелику кількість. Залишилось вирішити лише, як саме їх презентувати. Тому було прийнято рішення зробити з них колаж на плакаті. Так і з'явилася ця робота. Завдяки проєкту я провела своє літо набагато цікавіше, ніж будь-яке інше, адже мала можливість спостерігати за всіма змінами у природі, підвищила свої навички у фотографуванні та пізнала нові техніки обробки фото. Ось так маленьке літнє завдання сприяло розвитку інтересу у новій діяльності, пізнанні нового і цікавого про рослини тварин.